Христос гряде! Слава Богу! А, чув таку історію, яку постійно згадую, коли я а, усвідомлюю свій стан, свої емоції, свої думки. Колись два чоловіки а, проходили біля дому молитви. І вони завжди там ходили, але от в той час, коли вони проходили, вирішили туди зазирнути і подивитися, що ж, що ж там робиться. І коли вони туди заглянули, а, то один другому каже, ну що там, що там, що там роблять? Він каже, та не можу зрозуміти, але по їх обличчям таке відчуття, що їм це не подобається, те, що вони роблять. Знаєте, брати і сестри, я думаю, що як, якби сьогодні в наш дім молитви зазирнула людина, яка далека від церкви, від Бога, від християнства, чи які б думки були в неї? Чи подобається нам тут? А чому ми сюди сьогодні прийшли? Чи маємо ми близьке спілкування з Богом, перебування в молитві, в читанні слова, в служінні, яке дає сили, натхнення і радість для кожного дня? Коли ми розмірковуємо про воскресіння з мертвих, хочу задати вам запитання, брати і сестри. Воскресіння з мертвих – це про життя чи це про смерть? Про життя і смерть. Да. Воскресіння з мертвих – це звістка про життя і звістка про смерть, і знову звістка про життя. Давайте з вами подивимось на знайомий нам розділ, який ми багато разів читали. Це послання, перше послання до Коринтян, п'ятнадцятий розділ. І подивимося декілька віршів, і хочеться, щоб ці вірші, вони по-новому ожили в нашому серці. В першу чергу в моєму серці, і хочеться, щоб в серці кожного з нас. Бо те, що ми зараз будемо читати, ми, хто ходить в церкву, багато разів вже це чули. Але хочеться, щоб ці істини, вони могли отримати практичний відгук в нашому житті. Бо ми живемо в непростий час, час, коли багато людей навколо нас помирають, помирають не своєю смертю, але в той самий час ми живемо, знаючи, що буде Воскресіння. Воскресіння всіх людей, і всіх, хто увірували у Христа, і всі, хто не прийняли Христа, буде теж Воскресіння. Але участь цих людей, вона різна. Ті, хто увірували у Христа, вони будуть з Христом в раю. На жаль, ті, хто не увірували у Христа, вони будуть без Христа в аду. Я хочу прочитати перше Коринтянам, п'ятнадцятий розділ, я буду вибірково читати. Для початку давайте прочитаємо з першого по восьмий вірш. Відкрийте, будь ласка, зі мною. перше Коринтянам, п'ятнадцятий розділ, з першого по восьмий вірш.
Брати, я доношу до вашого відому добру звістку, яку я вам звістив, яку ви отримали та в якій стоїте. Нею ви також будете спасені, якщо дотримуєте слова, яке я вам звістив. Інакше ви повірили даремно. Адже найперше я передав вам те, що й сам отримав. Христос помер за гріхи наші згідно з Писанням, був похований і воскрес третього дня згідно з Писанням. Явився Кифі, потім дванадцятьом. Після того він явився одночасно понад п'ятистам брат, братам, більшість з яких живе й досі, а деякі заснули. Потім він явився Якову, згодом усім апостолам, а після всіх, наче якомусь недоноскові, явився і мені. Апостол Павло говорить до церкви в Коринфі добру звістку, точніше нагадує її, да? А, тобто Євангелію, добру новину. І він говорить про речі, які нам відомі. Він говорить про те, що Христос помер за наші гріхи, згідно Писання. Він був похований і воскрес третього дня, згідно Писання. А потім він з'явився Кифі, дванадцятьом і навіть п'ятистам братам водночас, більшість з яких жили ще на той час, коли апостол Павло писав це послання. І з'явився апостолу Павлу. Чому ці слова важливі, брати і сестри? Перша думка, що для того, щоб мати спасіння від Бога, треба вірити не тільки в те, що Христос помер за мій гріх, але й в те, що Христос воскрес для мого виправдання. Це дуже важливо, тому що, я не знаю, як ви, але часом я можу іншому, іншій людині розказати тільки першу частинку Євангелії і забути про другу. Розказати про смерть Христа, але не сказати про Його воскресіння. І так само, коли я, скажімо так, роз, розмірковую про Христа, мені важливо пам'ятати про те, що Христос помер за мій гріх і простив його, і Він воскрес для того, щоб я був виправданий. Це перша думка. Друга думка, на той час були люди, які потребували свідків Христового Воскресіння. Тобто вони повинні були бути впевнені, що Христос дійсно воскрес. Бо вони бачили Христа, який народився, який жив, який служив, який помер, але не бачили воскреслого Христа. І тоді апостол Павло в посланні до Коринтян каже, є ці свідки.
Більш того, ці свідки навіть живі, тоді, коли Павло писав це послання, вони були живі. І він каже, що він з'явився Петру, він з'явився дванадцяти апостолам вже після того, як він помер і був похований. І він з'явився в одному місці більше, ніж п'ятистам учням. З'явився Якову і з'явився самому Павлу. Тобто ми бачимо, що Христос жив і є свідки цього, Він служив, є свідки цього, Він помер, є свідки цього, Він був похований, є свідки цього. І Він воскрес, і багато людей, таких як ми, бачили Його в тілі, могли бачити Його в тілі. Це дуже важливо. І це впливає на спасіння наше і на спасіння інших людей. Давайте прочитаємо далі, з дванадцятого по дев'ятнадцятий вірш. Якщо про Христа проповідується те, що Він воскрес з мертвих, то як деякі з вас кажуть, що не існує воскресіння з мертвих? Якщо не існує воскресіння з мертвих, тоді і Христос не воскрес. А якщо Христос не воскрес, то наше проповідування даремне, як і ваша віра даремна. Виявляється, що ми брехливі свідки Божі, адже ми свідчимо, що Бог воскресив Христа, якого насправді не воскресив, якщо дійсно мертвих не можна воскресити. Адже якщо мертвих не можна воскресити, то і Христа Бог не воскресив. А якщо Він не воскресив Христа, то ваша віра марна, і ви досі перебуваєте у ваших гріхах. Тому й ті, що померли в Христі, загинули. Якщо ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найжалюгідніші з усіх людей. Якщо ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найжалюгідніші з усіх людей. Про це пише апостол Павло в церкві до Коринтян. Він далі продовжує думку. Були люди, які не вірили в те, що Христос воскрес. І дивно, бо Павло каже, якщо ви не вірите, були люди, які не вірили в те, що є воскресіння мертвих в тілі. І Павло каже, ну це дивно, якщо ви не вірите в те, що є воскресіння з мертвих в тілі, тоді і Христос не воскрес, бо Він був сто відсотків людиною, сто відсотків Богом. Каже, а якщо Христос не воскрес, то наша проповідь є марною, даремною, бо вони проповідували про воскресіння Христа. А якщо проповідь даремна, то і віра даремна, бо віра від слухання, а слухання від Слова Божого.
І якщо Христос не воскрес, то люди, які померли у Христі, і всі, хто живі, але не вірять в Христове Воскресіння, вони в гріхах, і вони загинуть. І смерть має перемогу. Брати і сестри, це дуже важливо нам усвідомити, наскільки важливе значення знає Воскресіння Христа. Якщо б Христос не воскрес, то це означає, що смерть перемогла Христа. То це означає, що всі люди, які вірили в Христа, які померли, сьогодні вони лежать в могилах, їхні душі з Богом, тіла в могилах, то вони загинули. Але ми знаємо точно, що Він воскрес, і саме це є виправданням для нас. І ми знаємо це місце, Римлянам четвертий розділ, я сьогодні його цитував, двадцять чотири двадцять п'ять, що Він помер за наші гріхи і воскрес для нашого виправдання. Тобто апостол Павло дуже логічно приводить таку послідовність. Каже, якщо ви, я ще раз повторю цю думку, якщо ви не вірите в воскресіння тілесне мертвих, то тоді Христос не воскрес. Якщо Христос не воскрес, тоді ваша віра даремна і ваш гріх на вас. І ви загинете. Тому Христове Воскресіння, воно має практичне значення в житті кожної віруючої людини. Саме ця віра в померлого і воскреслого Христа є спасаючою, і саме ця віра спасає нас від смерті. Давайте дивитись далі. Далі буду читати двадцятий, двадцять третій вірш. Правда в тому, що Христос дійсно воскрес із мертвих. Він первісток серед тих, що заснули. Адже як через людину прийшла смерть, так і через людину прийшло воскресіння з мертвих. Як в Адамі всі вмирають, так і в Христі всі оживуть, але кожен у своєму порядку. Христос перший плід, а потім, коли повернеться ті, хто йому належить. Цікава думка. А, та, що Христос, Він перший, хто воскрес, і Він більше не помирав. Ми знаємо випадки, коли Бог, Він, Христос, Він воскрешав людей, але ці люди помирали. Христос є Бог, який перший воскрес, і Він не помирав, Він вознісся, і сьогодні Він праворуч Бога Отця, і прийде час, коли Він прийде за церквою. Брати і сестри, ми очікуємо цього. Ми очікуємо цього, бо це написано в Біблії. І бачучи те, що коїться сьогодні навкруги, все говорить про те, що Христос прийде дуже скоро. Якщо проаналізувати а, події за останні сто років, то можна подивитися, що за останні сто років були світові війни, да? Ну, можна, може вже трошечки більше за останні сто п'ятдесят років. Перша світова війна, Друга світова війна. Сьогодні те, що ми бачимо, в принципі, це не, не називається як світова війна, але весь світ приймає участь в тій війні, яка коїться сьогодні. На жаль, наша Україна, вона в епіцентрі цього сьогодні знаходиться. Якщо подивитись на стихійні лиха, то за останні сто-двісті років концентрація цих стихійних лих, вона найбільша. Да, хтось скаже, війни були завжди, і стихійні лиха були завжди. Але якщо подивитись у розрізі і побудувати графік від нуля до дві тисячі двадцять другого року, то ми побачимо отаку от, е, графік пряму, тобто концентрація війн, їх е, потужність, їх масштаб, він збільшений дуже, дуже сильно за останні сто п'ятдесят-двісті років. І так само концентрація цих стихійних лих так також збільшена. Це говорить про те, що Христос скоро прийде за церквою. І що буде? Ми про це прочитали. Буде воскресіння. Воскресіння тих людей, які увірували в Ісуса Христа. Да, ці люди піднімуться з могил, але в інших тілах. І про це ми будемо читати далі. І буде ця зустріч з Богом на небесах. Будуть люди, які будуть живі ще на той час, вони не помруть. Вони зміняться, написано так само. Тіла їхні зміняться. Вони не будуть такі, як сьогодні, вони будуть інші. Але вони так само зміняться і піднімуться, і буде зустріч з Богом на небесах. Тому Христос воскрес перший, і кожен із нас, хто вірує в Христа, він воскресне тоді, коли Він прийде на землю. Наступна думка, яку я хочу сказати, написана з тридцять п'ятого по сорок четвертий вірш. Але хтось спитає, як воскресають мертві, в якому тілі прийдуть? Нерозумний, те, що ти сієш, не оживе, якщо спочатку не помре. І ти сієш не тіло, як настане, а звичайне зерно пшениці чи чогось іншого. Проте Бог дає йому тіло за своїм бажанням, і кожному насінню своє власне тіло. Не всяке тіло однакове, одне тіло у людей, інше у тварин, інше у птахів, інше у риб. Існують тіла небесні і тіла земні, але в небесних слава одна, а в земних інша. У сонця одна слава, у місяця інша слава, у зірок інша, і зірка від зірки відрізняється славою. Так само і з воскресінням мертвих. Тіло сіється в тлінні, але воскресає в нетлінні. Сіється в ганебності, але воскресає в славі. Сіється в слабкості, але воскресає в силі. Сіється в земному тілі, але воскресає духовним тілом. Якщо існує земне тіло, то існує і духовне тіло. Були люди на той час, які не вірили в тілесне воскресіння. Вони не могли це усвідомити, ну, розумом своїм. І це зрозуміло. Бо ми сьогодні розуміємо, коли людина помирає, то її ховають, і, і з її тілом що стається?
Воно розлагається, да? Як би нам неприємно було це казати, але так і є. Але Біблія каже, що тіло буде вже інше, воно буде не земне, а духовне. Воно було тлінне, а стане нетлінне. Воно було земне, а стане небесне. Тобто це тіло, яке буде іншим, але воно буде і воно воскресне. І цікаво, що він приводить такий приклад з зерном. Коли ми бросаємо зерно в землю, що з ним коїться, брати і сестри? Перед тим, як розроста, проростає росточок. Воно так само розлагається. Це зерно, воно згніває, якщо ви трошечки дослідите цей процес, а потім з нього такий росточок пробивається. От для того, щоб трошечки нас поглинути в такі аналогії, апостол Павло приводить такий приклад. От дещо таке буде з нашими тілами, тими людьми, які увірували в Ісуса Христа. І остання думка, яка записана в, з п'ятдесятого по п'ятдесят сьомий вірш. Брати, я кажу про те, що тіло й кров не можуть успадкувати Божого царства, як і тлінне не успадкує нетлінного. Ось розкажу вам таємницю. Не всі ми заснемо, але всі будемо змінені. Умить, і оком не змигнеш при останній сурмі. Вона засурмить, і мертві воскреснуть нетлінними, а нас буде змінено. Адже тлінне має задягнутися в нетлінність і смертне в безсмертність. Коли тлінне задягнеться в нетлінність і смертне в безсмертність, тоді сповниться слово, що було написано: «Смерть поглинута перемогою». І такі дуже важливі слова, які ми досить часто читаємо на свято Пасхи. Смерте, де твоя перемога? Смерте, де твоє жало? Жало смерті – це гріх, а сила гріха – це закон. Але подяка Богові, який дає нам перемогу через нашого Господа Ісуса Христа. Такий приклад, да, жало. Мені здається, бджола, да? Коли, коли вона жалить, то вона залишає своє жало, і що, що з бджолою коїться? Вона помирає. От такий приклад, да? Є смерть, і в неї є жало. Що це за жало, брати і сестри? Це гріх. І Христос взяв і це жало видернув у цієї бджоли, назвемо її так. І ця бджола померла. Тобто Христос на хресті переміг гріх, заплатив за гріх, точніше. А коли Христос воскрес, то Він переміг гріх. І тоді цей гріх знищений, і смерть так само знищена.
І сьогодні ми вірою це приймаємо, правда, брати і сестри? Бо ми не вірили, ми не бачили очима Воскреслого Христа. Чи хтось бачив? Ми читаємо це в Писанні. Ми, напевно, не бачили, як люди воскресали з могил. Чи бачили? Не бачили. Але ми про це читаємо в Біблії, і ми будемо свідками цього. Всі, хто увірували у Христа, будуть свідками цього. Це буде в майбутньому. І саме тоді, коли Христос повернеться за церквою і буде воскресіння умерших у Христі з могил, і воскресіння ті, хто будуть жити, вони зміняться. І це якраз буде той момент, коли смерть, вона остаточно буде програна і знищена. І написано, і смерть поглинута перемогою. І ми це всі побачимо. Сьогодні ми приймаємо це вірою, в той момент ми це побачимо і навіть відчуємо на своєму тілі, в своєму житті. Кожен із нас багато разів чув це місце. Я думаю, в наш час, який ми живемо, це місце, воно особливе для нас. Воно особливо для нас тим, що в деяких з нас вже є люди, які померли. Померли в мирний час, померли в військовий час, внаслідок війни. І ці люди, які померли, є люди, які вірили в Бога. Брати і сестри, і ці слова – це велика радість і надія на те, що ми побачимось. Ми побачимось з нашими рідними, близькими, які померли у Христі. Це перша думка. Друга думка – ці люди, вони живі. І буде воскресіння в тілах, де ми зможемо потім, коли цей період настане, коли Христос повернеться, ми будемо в спілкуванні з цими нашими рідними, близькими і з Христом. Перша думка. Друга думка, ми живемо в час небезпеки. Я не знаю, як, ну, ваші думки, але, наприклад, в мене бувають думки, коли ми лягаємо спати, ну, ти не знаєш, чи ти прокинешся, бо ти не знаєш, що буде завтра. Якщо згадати двадцять четвертого лютого, коли ми лягали спати, ми не знали, що ми прокинемось в таких обставинах. Це було досить непередбачувано. І сьогодні ми живемо в такий час досить непередбачуваний. Але для нас, віруючих в Бога, є слово сьогодні, що смерть, вона вже переможена. Вона переможена Ісусом Христом. І це для нас велика радість, велика надія і велике натхнення сьогодні жити, незважаючи на ті обставини, в яких ми знаходимося сьогодні. І третя думка, щоб ми могли А сьогодні в ці дні роз'яснювати людям, які випікають пасхальні булки або а, красять яєчка, щоб ми могли розказувати цим людям справжнє значення Христового Воскресіння і Пасхи. Що це значить і що це може значити для їхнього життя. Це чудова можливість розказати їм про спасіння, яке вони можуть отримати в Ісусі Христі. І розділити цю перемогу, яку Христос вже здобув а, на хресті, коли заплатив ціну, і воскреснувши, коли воскрес. Тому нехай Господь благословить, щоб ми в ці дні могли перебувати в Бозі, молитись, щоб Господь дав нам можливість свідчити людям, які навколо нас, про перемогу, про перемогу нашого Господа, яка вже сьогодні є і яку всі віруючі побачать в Ісусі Христі згодом, в той час, який Бог визначив для нас.